Доброго ранку! У нас сніданок і у нас на сніданок сирнички. Ми з Марком лишилися вдома, Еля у садочку, а ми будемо снідати. У нас сирники зі сметаною і малинкою. У Марка отак порізані. Він працює. А у мене ось так. Гарно набирай. Не пройшло і тижня моєму манікюру, як я, як я вже позадирала і змушена була зняти. Та бо моя звичка не користуватися рукавичками. У мене нігті тонкі і рухомі, і пластинка гуляє. Я нічим не укріплювала, просто база, гель-лак і топ. От, і тут так поспіхом все робилося. Ну, але нічого, в мене тільки один. Ой, в мене тільки один е, пошкодився, тому я зараз швиденько зроблю корекцію. Я взяла уже лампу і швидесенько зараз його чик-чик зроблю. Ну що, я озброїлася. Вперед, я дуже швидко, бо в мене сьогодні дуже багато справ і часу на такі речі зовсім немає. Все дуже швидко я зробила. Один пальчик то не десять. Все, я вільна, йду вигулювати річі, бо сьогодні хочу ще спекти шоколадних кексів. Мені по дорозі бажано зайти в магазин і купити какао. Кекси мені замовила Еля. Треба виконувати. Хочу випробувати новий рецепт. Бачимо, чи вдасться. Сподіваюся. А цей рецепт я побачила у TikTok і вирішила його випробувати. Надзвичайно прості інгредієнти, дуже швиденько готуються. Пропишу все внизу під відео, зможете знайти рецепт, якщо вас теж зацікавить. Але якщо коротко, то до рецепту входить лише з основних інгредієнтів манка, цукор, какао, розпушувач, олія і молоко. Все це вимішуємо, не треба нічого збивати і ставимо випікати.
Будемо готувати зрази разом. У мене є вчорашня картопля, звісно, її ніхто їсти не буде. Зараз замішу з неї тісто. Яйце, десь чотири ложки борошна, суха зелень, я вирішила додати. І тут якась в мене приправа була до картоплі і трішки солі. Е, у фарш я зараз втерла цибульку, теж суха зелень, часник, сіль, перець і паприка, копчена паприка. Я зараз це вимішую, це замішу і швиденько напечу зразів з м'ясом. Якщо м'ясо залишиться, я зроблю з них фрикадельки і закину в морозилку. Для замішування тіста пішло набагато більше, ніж чотири ложки борошна, бо у мене картопляне пюре готувалося як пюре, туди йшло молочко, там, здається, сам відвар картоплі, і воно було досить мокре, скажімо так, водянисте, тому довелося пристосовуватися до обставин. Але однаково я намагалася мінімально того борошна давати, щоб тісто лишалося таке м'якеньке, ніжне і не забите. У мене вийшло ось тільки зразів, величенькі такі на долоньку. Не мала часу бавитися маленькими, хоч не люблю такі лапухи, але хотіла швидко. Поспішаю, тому робила швидко. Більшу половину своїх зразиків я поставила вже смажитися. Я взагалі-то не планувала їх робити, але відкрила холодильник, а там на мене дивиться картопля. Таким осудом. Типу, вона знала, що ніхто їсти не буде, і що швидше за все вона піде у смітник. Ну, я здалася. Кажу, ладно, дамо тобі другий шанс. От і вийшли зрази. Так, мої гігантські зрази. <laughs> Е, готуються. Частина вже зготувалася, частина вже майже. Залишків фаршу я зробила такі фрикадельки, чи може просто будуть м'ясні кульки. Зараз відправлю в морозилку. Роблю отак на кульочку. Коли воно замерзне, я просто кульочок так раз, і вони всередині опиняються всередині. Дуже зручно, навіть не треба торкатися, виходить. Так, досмажую ось це. І в мене приготувався, і в мене приготувався пиріг. Чогось тріснув. Він ще гарячий, тільки-тільки вимкнула. Ой, не вимкнула. Все. Час наближається до обіду і хочу показати, як я заправляю квашену капусту. Ми її любимо, майже всі, крім Елі. Еля так собі, але теж їсть часом. Особливо Марко любить, ну я люблю. Замість салату у нас буде квашена капуста. У мене залишилася половинка цибулинки, оскільки нас тільки двоє буде, то нам достатньо буде і половинки. Ріжу дрібненьким кубиком. Я думаю, більшість так робить. Але може хтось не знає, наскільки це додає смаку і наскільки це збагачує квашену капусту, якщо приготувати, якщо її трошки заправити, зробити з її трошки цікавішою. Так, додаємо сюди у салатничку трішки цибульки, сюди додаю трішки цукру, десь пів ложечки квашеної капусти. І тепер у мене є тмин. Я люблю такий, таке поєднання. Даю небагато, бо буду їсти з Марком. І додаю олійки. Цукор, олійка і цибулька дуже дружать з квашеною капустою. Вони роблять її м'якшою, ніжнішою, цікавішою, набагато смачнішою. А, таке поєднання зробить е, навіть дуже кислу квашену капусту набагато смачнішою і м'якшою. Ви точно заціните, якщо ви такого не робили. Найкраща оцінка – це коли їдять діти. Так, Марчик? <laughs> Ой, ця мармизка вся в сметані.
Так, отакий пиріг у мене вийшов, потріскав чомусь. Може, я за високу температуру поставила. Мені здається, що я його трохи перетримала, бо я про нього забула, поки робила зрази. Але гадаю, що він має бути все одно смачний. Попробуємо розрізати, який він. Ріжеться легко. Ось такий в мене вийшов пиріг, манник. Він смачний, але, ну, звичайний. Звичайний шоколадний пиріг. Такий вологий. Він надзвичайно простий, робиться просто, печеться, як мені здалося, не так швидко. Загалом смачно, шоколадно, дітям сподобалося, ходять, просять ще. А увечері, коли всі були зайняті, ну, хто чим, кожен своїми справами, наш Марко зробив таку диверсію. Він підкрався непомітно до вазона і вивернув частину землі по всій хаті. Юний агроном, що тут сказати? Покажи свої руки. Покажи. Руки були брудні, та? А я думаю, чого дитина? Де дитина так тихо сидить? Що трапилося, що мій Марко такий тихенький? Я заглядаю, а тут просто аграрні роботи вовсю. Все ліжко у землі. Після вчорашніх розкопок вазон звідти я забрала. Він нас став сюди. Тепер у нас всі так скучкуються тут. Бо мій дослідник шукає скарби там. Вчора ліжко було всіяне не просто все згори. Він там постіль всередину всю засипав землею. І добре, що я вчасно не полила вазони. Вони були сухі, тому вдалося зібрати ту землю, просто змівши і прополососивши. Так що таке. <laughs> Давай покажу. Є, зараз, зараз будемо. Зараз будеш. Є ось така у нас коробочка з ведмедиком. Тут кришечка. І тут детальки. У ведмедика є такі, такий одяг. То ще Евелінка гралася. Такий різний одяг, варіанти різні. І голова теж. Ой, ой, синок. Голова в різних варіаціях. Така, така, ось. Така. І ноги.
Таке різне взуття. Можна підбирати під образ. То треба зняти оце тоді. А голову? Чого ти голову не, не поставив? Постав голову. Добре, постав голову. Молодець, дуже гарний одяг у ведмедика. А голова? А де голова у нього? Давай голову поставимо. Молодець! На!
Ні.
Яку вибираєш?
Ні.
Ні. Постав. Треба повернути. Ну, посунь сюди. Ти щось заплутався. Ого, яка класна.
М.
Прикольно.
М.
Дістала я свою коробку для рукоділля з швейними причандалами. А це значить, що я щось знову буду, не знаю, щось буду шити, ремонтувати. Так, буду. Але, ну, не глобально. Маю дракона. Діти граються іграшками, є у них улюблені, це один з них. Якось ним так товкли, що порвали. Тут і отут треба його зашити. А поки я зашиватиму, зробила собі кави. Зараз візьму шоколадного тортика, точніше пиріжка. Ще раз його розкуштую, бо вчора якось я не до кінця. Він мені і сподобався, і таке собі. Зараз я спробую його ще раз, поки буду кавувати. Ну і потрошки зашию оцього динозаврика, дракончика. Такий глибокий шоколадний запах, дуже какао гарно пахне.
І ви знаєте, як на такий м, дуже бюджетний склад, там немає ні масла, ні яєць, що там ще, ніяких додаткових інгредієнтів, сметани, там взагалі нічого немає, манка. Манка, молоко е- і олія, ну і цукру трішки, і какао. Дуже навіть достойний і пристойний. Е, буду його готувати. Єдине, що я думаю, що його треба заливати е, якоюсь глазур'ю шоколадною. Він тоді буде просто бомба. Я хотіла теж зробити таку глазур, думала розтопити шоколадку. А шоколадка мені, я просто не змогла її розтопити. Я вже її і на паровій бані, і у мікрохвильовці. Вона просто не топилася. Я не знаю, з чого роблять цей шоколад. Звичайний собі шоколад з магазину середнього цінового сегменту, але він просто не топився, не плавився, він просто почав булькати і почав робитися такими комками. Я, я, звісно, його не змогла намазати сюди, бо дитина замовляла не просто кексики чи пиріжок шоколадний, а хотіла, щоб там була така помадка шоколадка, шо, помадка шоколадна і були посипкою посипано. Ну нічого, я наступний раз краще підготуюся, сама зроблю цю помадку. Я до чого? До того, що такий пиріжок, він дуже прикольний. Якщо йому додати цієї родзинки шоколадної заливки, то він буде просто бомбезний. Візьму таку сіру, вона менш помітна, ніж біла чи чорна. Мені так здається. Добре, що в мене голка з великим вушком, може не бачу. У мене короткозорість, але, мабуть, уже вікове. Не бачу голку вселити. Нормально. У мене розфокус іде, нічого не бачу. Зашиваю такі іграшки потайним швом і нічого не видно. Все чудово працює і гарно, він і міцний, і непомітний. Покажу зараз, як зробити шов, щоб його не було помітно. Коли у нас є дві тканини, які треба з'єднати між собою, і щоб це було непомітно, ось так от, то ми робимо дуже прості дії. Ми зачіпля... робимо стібок з одної сторони. Зараз я хочу показати на камеру, мені незручно, я не бачу. От так от. З одної сторони і з другої аналогічно. Голка має дивитися в одну сторону.
З двох сторін. Раз, два. А тепер стягуємо. І воно непомітно. І так до кінця. Обережно, коли ви підтягуєте нитку, треба акуратно, не лишайте дуже великі ділянки не стягнутою, тому що нитка може порватися, коли будете тягнути. Або беріть тоді міцнішу у два, у дві нитки, якщо вже так, щоб надійніше було. Але часом є тканини, на яких дві нитки помітні. Треба одну. Я відразу підтягую, декілька роблю стібків і підтягую. Так, я зав'язала тут, закріпила, зробила вузлик і тепер ховаю нитку. Я ховаю її всередину, тобто я беру отак от десь і витягую в іншому місці. І тепер підтягую трошки, щоб тут натягнулося, і обрізаю. Нитка ховається всередину, а не стирчить зовні. І в мене рівний і акуратний шов, непомітно нічого. Зашилося. Нитка хоча була іншого кольору, але її не видно, вона сховалася. Дракон готовий знову до войовничого життя. Бо у нас тут, якщо дракон вступає в дію, то він обов'язково має когось захищати, нападати часом. Коротше, він має дуже насичене, дуже цікаве життя. У нього якісь завжди місії, тепер він готовий. А на цих фантастичних, космічних, я б сказала, кадрах заходу сонця над Київщиною я буду з вами прощатися. Дякую вам, що були зі мною, дякую, що подивилися. Якщо все сподобалося, ставте лайк, підтримайте мене коментарем, буду дуже вдячна. І побачимося у наступних відео. Па-па!